І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ямофа на A T сім, карта лінія Зігфріда. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас британська, браніщенська П Т САУ сьомого рівня. От я не пам'ятаю, по-моєму, вже з шостого рівня там ідуть броніщенські П Т САУ такі, так? Е-ге. Ну і це перевага величезна. Ну, і тим паче ми граємо в топовому топі проти п'ятірок і проти шісток. Вже бачимо, когось ми втратили, але там на ЛТшках дуже швидко кудись полетіли, незрозуміло куди, в місто. Напевне, в них там якісь особисті бойові завдання поїхати, е- прихлопушитися на перших хвилинах, так? І бачимо, що і в суперників також. Але в суперників вибили СТшку. <laughs> Виконали свої бойові задачі на цей бій. Ну нічого, бачимо один три вже, теж нічого, отже буде е, по кому постріляти, тому що, я ж кажу, броніщенське броніще. Єдиний який нюанс, но броніщенське броніще повільне. Повільне, тому що броніще багато. А, а ще є один нюанс, що в нас з правого боку гармата розташована. Те, також на це треба звертати увагу. Отже, десь виїжджати з-за кутка треба е, з правого боку. І танкувати тоді, і нахлопушувати. Нахлопушувальна гармата. Ну давайте подивимося, скільки пробиття. двісті двадцять шість пробиття на сьомому рівні. На сьомому рівні двісті двадцять шість основними снарядами. Це на восьмому рівні втяжів такі, таке пробиття. двісті тридцять шкода від пострілу, перезарядка як з кулемета. Точність, влучність, ну, в принципі, я думаю, теж непогано. Ну що? Ну, давайте почнемо вихлопушувати. Опа, а цей, бачимо, бронебійними підкаліберами Тигр один вже стріляє, розуміє, що це броніщенське броніще, але ми його б-, бебехами будемо пробивати прямо в лоб без проблем. Агресують суперники, агресують в місті, що я здивований, тому що, м, з-, як зазвичай, то саме з верхнього респу захоплюють місто, так, ну так переробили карту, що легше захопити і ближче. Але агресують, ну, це у них такий план на бій. Вони таку влаштували тут, ну, напевне, план на бій влаштувати метушню, щоб перелякалися суперники. Але, ну, ну наші ж братіші, вони не з лякливих, мені здається. Та наш герой, нашому герою, в принципі, поки що немає чого боятися. Я думаю, тут і натанкує чудово, навіть проти таких рівнів. І я думаю, що і нахлопушить, перехлопушить багато ворогів.
Задумка, бачите. Ну, він знітився, він зрозумів, що не на того нарвався. Там обережно, там ззаду ще той тигр, ми його запам'ятали, так? Він нахлопушив трішки поліпшеними снарядами. Треба їхати цих наглюк повибивати, поки вони не заїхали повністю в тили наших братішів. Знову тигр стріляє. Ха-ха. Ну, <laughs> ну я ж кажу, буде ще дуель на дуель. Він знітиться тоді, коли ми лобом до нього приїдемо. Так, тут ще два танки попереду. Один із них ка ве один С з ем зе, один С з ем зе, верніше. Ми його вихлопушуємо в дуельній дуелі без проблем. Це перезарядка, так? Ну це такі петехи, це по фану пограти. Це продавлювати, прочавлювати, розчавлювати своїх суперників. Т шістдесят сім на ББхах не конкурент, мені здається, ну він там десь в борт пробив. Три вороги знищено, тисячу сто двадцять настріляно, сімсот тридцять натанковано. Поїдемо, де там тигр той залишився? Залишився. <laughs> Бо я хотів ту дуель дуель побачити. Як на нього лобом виїде А Т сім, що він тоді буде робити? Ну, командирська башта здоровенна, але, ну таке відро прям. Але я думаю, що без проблем ми повинні його п-, ой, але я думаю, що вона теж броньована, правда? Непогано. Ну, проти таких тигрів. Їде в наглючу, їде, їде, щось у нього там. Теж у них перевага. Вони випучили очі зараз. І ці-, і цим користається наш герой. Поїхали вперед. В коментарях уже хто, хто злився на перших хвилинах, так? Як дніщенське дніще. Він починає всім писати, що всі винні в тому, що, е, його прихлопушили. <laughs> Він думає, що всі такі, як він. Напевне, так. Чотири вороги знищено. Не звертаємо увагу. Хоча чому інколи і звертаємо уваги, просто щоб е, розповісти, що, ну, краще пишіть, правда, щось чудове, а не е, щось таке ось погіршене. Щоб погіршити. Щоб поліпшити, навпаки, треба чудово писати, щоб поліпшити настрій своїй команді, щоб вона витягнула цей бій, якщо ти там злився на першій хвилині. Так, Хелькет, бачимо, хитрий план у нього, він думає якось виманити, заманити на себе супер. Але що ж він хоче заманити? <laughs> У нас три ПТ-САУ проти нього. Та й не, ну, бачите, така карта, що, я, я ж кажу, одна з моїх найнеулюбленіших карт. Напевне, найнеулюбленіша карта. Ой, а я не пам'ятаю, які я там заблокував собі карти, які я не, не, не люблю грати. <laughs> Вже не пам'ятаю.
Так, ну, напруженіший момент битви. Вже не напруженіший, тому що дванадцять одинадцять в нашу користь, так. Е, ну там Кромвель тримає Т тридцять чотири Е двадцять п'ять, вони ж зніт... А, їх прик... А він, бачите, він виманює на, на, на наші П Т. Кличе на допомогу. Хто кличе на допомогу? А, це показує, що треба суперхелькета вихлопнути. Ну, наш герой проїхав вихлоп, просто у нас швидкості не вистачає. Ну і залишається що? Е двадцять п'ять. Я думаю, що не конкурент. В лоб він точно не проб'є основними снарядами. І буде у нас достойніший боєць. дві тисячі було настріляно. тисяча двісті десять це по броніщу натанковано. І чудовий та поліпшений настрій, незважаючи на те, що там один чудік. А він і далі щось там пише, дивіться. <laughs> Чудік е- невгамовний. І напевне, ще й, напевне, <laughs> нашому герою в гараж напише, що ось я, мене прихлопушили, тому що ти в цьому винен. Ну, таке буває, в принципі, так. Буває, що в когось нерви здають, чи що. Ну, де він там зашкірився? О, вай, не влучив. Чудова, да, перезарядка, просто шикарна. А, в таких танках приємно грати. На такій ПТСі навіть. Хоч і е, швидкість невелика. Але я вже звик до таких швидкостей, бо я полюбляю на броніщенських броніщах грати, а броніщенські броніща вони всі повільні. Якщо вже ти обрав, ну тут не треба було брати е, якийсь напрям, тут просто треба було по центру грати, і все було чудово. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.